Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Приїхала я додому. Я дорогу додому викладу відео, ви побачите. Приїхала додому, а тут, подивіться, моя пасіфлора розпускає квіточку за квіточкою. І подивіться, скільки в неї тут бутонів вже на підході. І скільки в неї квіточок є. Ось яка красуня, бачите? Ось скільки тут бутончиків, і там квіточки догори пішло. І ось вона тягнеться, плететься собі сама. Ось туди-туди по шнурочках я її прив'язала. І ось вона така зараз в мене красуня вже, бачите? Ось. А було всього дві малесенькі галузки. Ну, що хочу сказати. В ґрунт я доклала туди трошечки кінського посліду, додала три-чотири гранули на дно курячого посліду, додала трошечки листя з кульбаби. І ось, напевно, зараз ці всі підживки ось так працюють. Подивіться, вона прям бутон за бутоном. Ось тут у нас внизу, подивіться, яка ось вже розпускається. Цей бутончик теж розпускається. Деякі є пустоцвіти, бачите, немає, відпадає бутончик. Але в основному вона має всі, дивіться, ще квіточка. Ось, подивіться, яка тут вже розпускається вона. І ось ще на підході, і ще. І ось таким чином вона помаленьку-помаленьку розпускається. Ось тут теж бутончиків багато в нас. Ось такі, бачите, в неї гарні великі бутони. Не звертайте уваги на мої руки, тому що я тільки-тільки завершила обривати, обрізати свої петунії, тому що роботи є дуже багато на дворі. Мене не було три тижні, ось огірочки виросли які. Дивіться, які вони вже великі. Я так розумію, що це низькоростучі, тому що вони ніяк не тянуться догори. Хоча шнурочки підв'язала, бачите? <clears throat> Можливо, треба було піднімати, я з них зняла. Ось, бачите, впав ось на низ і мушу його теж підняти. Ось. Роботи є досить, досить багато, тому що ніхто не доглядав за, за двором, я нікого не просила це робити. Ось, тому що навантаження для людей було достатньо для моєї подруги, вона годувала моїх тварин. Ось, і я вже помаленьку привела подвір'я до порядку, тому що трава була виросла досить велика. Вон, бачите, яку купу трави я склала, і ще я накидала повний ось там, повний-повний бін, який піде на компост. І ось тут я теж склала траву, буде компостуватися. Картопля, як бачите самі, подивіться, яка вона <laughs> досить велика. Ось, благо сьогодні на дворі трошечки сонце. І я вже пообрізала, прибрала. Тобто мені погода дала можливість прибрати подвір'я. Траву скосила.
Бо трава була мені майже до половини лодижки. Пообрізала всі вуса у моїх полуниць, тому що вусів було дуже-дуже багато. Ось так розрослася ця перша моя така зеленкувата троянда, яку я висадила. Навіть вже он хоче цвісти. Бачите, дивіться, пустила бутончики, таку гілочку молоденьку вона випустила. Там досить багато молодих пагонів є, бачите? Так що вона прийнялася і в неї все добре. Навіть я б сказала, що у моїх ірисів теж просувається справа чудово. Бачите, ось оці брунічки малесенькі, ось вони вже в ірисів є. Деякі випускають нові листочки. Хоча листочки мені, чесно кажучи, не потрібно. Я дуже хотіла подивитися, щоб були нові рости. Ну, будемо бачити, по весні буде результат. Ось тут треба це забрати, тому що це так не повинно бути. Ось, тут забагато десь, напевно, хтось тут грібся мені і загріб зверху, де зверху цей. Ну, ось так буде краще. Ось така картина. Тут в мене кошики вже практично повідцвітали. Бачите, ось, ось тут моя любелія вже відцвіла практично. Чесно кажучи, кошик був повернувся до стіни і трошки її прим'яло, ну, але все рівно вона вже відцвітає. Було дуже жарко, потім пішло дуже багато дощу і лишилися тільки китиці оцих моїх цих плетунків, цих в'юнків таких. Ось так розрісся той, що ми садили. Бачите, ось так розрісся барвіночок. Ось такий він зараз вже, бачите? Була теж така одна гілочка тільки. Дуже дощем прибило незабудку. Посходив мій кропик, але дуже-дуже рідко і дуже-дуже мало. Ось така картина. Ось тут теж, бачите, є вже в нас зачатки на молоді ростики. Так що буде все добре. Тут ця герань, як я вам казала, така кущова герань, вона почала рости гарненько. Дуже гвоздичку дуже побило дощиком, але нічого не зробиш, дощ робить свою роботу. Прийдеться це все прибрати. Оці дуже гарно почали рости, пам'ятаєте, було всього дві-три гілочки, а зараз ось такі кущики, прошу дуже. Ось, помаленьку цвітуть чорнобривці. Ось такі ромашечки в мене. Дивіться, яка тут цілий ліс ромашок. Ось такий великий кущ виріс.
Петунію прийшлося мені зрізати. Ну, практично майже всю я обстригла. Ось, тут тільки залишила кілька, що ще цвітуть. Малину змушена була підв'язати ось до шнурочка тут і там, бо вона чомусь геть вся впала. Але бачу, вона досить високо виросла. Напевно, прийдеться мені її верхом підрізати трошки. Ось, тут ці теж розростаються помалесенько. Звідси я вигребла цілий кущ таких простих ромашок, таких диких. Вигребла їх звідти, прямо вирвала з корінням, бо там вони не заплановано виросли. Ось така от картина. І ромашечки ось так, бачите? Ну і помаленьку от зараз двір мало-помалу приходить до свого вигляду, до нормального. Траву ще де-не-де, бачите, залишила, тому що це тільки я перший раз постригла травичку, тому що вона досить велика. І машинка мокра була, зовсім мокре подвір'я було вранці, і машинка не дуже хотіла стригти, але я все рівно її умудрилася постригти. Де-не-де полишала, через кілька днів вона підніметься, і тоді я вже пострижу її так, як треба. Ось тут з цього боку теж я полунички всі обібрала, навіть дивіться, яка гарна полуничка висить. Бачите? Але її десь там подзьобав слимачок, то я вже її залишила для пташок. Може, прилетить якась пташечка і собі з'їсть. Ось, крила ангела від, відходять. Досить гарно вони розростаються. Це зацвіла повністю, зацвіла оця моя така, яку я купувала. Бачите, фуксія, яку я хотіла висадити. Ось така вона, бачите? Теж дощем дуже сильно побила. Ось кошики то просто взагалі, просто знищені кошики. Ну, але що зробити? Дощ робить таку роботу деколи нехорошу для нас. Подивіться, які великі соняхи. Дивіться, три соняха, тих, що я садила, вони були зовсім маленькі, коли я їхала, і ось така картина <laughs> зараз. Посадила соняхи, і збоку там є кабачок. Ось такий кабачок, але на ньому поки що тільки я бачу ось тут, напевно, щось має бути, не знаю. Там, я, там можливо, теж буде якісь, якась квіточка, не знаю, будемо бачити. Але її побила, бачите, оце біленьке, оце все. Це є, називається мідяна роса. І прийдеться мені ту їх обробити. Добре, я на Україні накупила собі багато досить е, препаратів і буду мати чим обробляти тепер. Ну, ось так починає рости мій е, рододендрон. Я його, правда, не встигла обірвати, прийдеться мені це робити вже. Але навіть зараз краще, тому що, бачите, оці старі, оці такі старі, ось, оці відцвівші квітоноси легко виривати, тому що довкола них ростуть вже молоді отакі Бачите, гілочки, на яких будуть знову молоді цвітоноси навесні. Ну, от так я помаленьку обчищу його. Ось і так має виглядати, бачите? Ось так буде. Ось, ну а поки що він ще весь в минулорічних квітах, бутонах, квітоносах. Ну і все, огірочок зараз я подивлюся до нього, де треба підв'яжу, підніму. Теж дуже сильно їх побили, побив, напевно, і дощ, і слимаки теж. Бачите, ось так просто виїдають. Хоч тут, бачите, як виїдає, просто виїдає слимак, псує листя. От. Ну і подивимося, що там у нас далі. Там вже є кілька огірочків. Я два зірвала, і там ще он на підході є, бачите, один. Але дуже багато я зауважила, що тут ще один огірочок є. Молоденький такий, бачите, ось хай трошечки, хай ще день-два, тоді я його обірву. Я зауважила, що є дуже багато чоловічих квітів. Бачите, ось які не зав'язуються. А вони, що саме цікаве, тут. Тут є, бачите, оці дві квітки чоловічі, а ось тут вже жіноча з огірочком, бачите? І так воно, до речі, є через один. Потрібно буде прищипнути. Е, прищипнути на чоловічому. Після, після жіночої квіточки треба буде прищипнути пагін, щоб не росли більше, щоб випускали бокові. Бо ви знаєте, так, якщо є чоловічі квіти на огірках, тоді мало зав'язі. І щоб змусити, тому що вона дає на бокових гілочках, пасинках дає огірочки. Тому нам треба прищипнути такий пагін, який є від жіночої, після жіночої квіточки, після чоловічої квітки. Верніше, правильно я сказала, після огірка, там, де є жіноча квіточка, там з огірочком, нам треба прищипнути, щоб більше не ріс той пагін. І вона тоді видає бокові гілочки, на яких вже є огірочки. Так що прийдеться мені попрацювати з цим огірочком. Ну, а наразі ось так розрісся мій розмарин. Ножички я відкнула туди, щоб мені можна було, напевно, треба забрати. Я потім забуду, де я їх діла. Можу забути. І буду я підв'язувати огірок. Мені ще потрібно. А в основному я хотіла показати вам свою пасіфлору. Бачите, ось так от воно. Така от вона гарненька. Квіточки розпускає, бутонів дуже багато. Сонечко сьогодні. Зараз вона розпустить ще оці бутончики на сонечко. Бачите, там їх, напевно, з десяток буде. І буде така от в мене тут зелена загорода. Ну, ось смородинка теж випускає листочки. Ось кущик молоденькі гілочки почав нарощувати, бачите? Ось, купила за євро вісімдесят, і він мені На слідуючий рік, можливо, навіть зацвіте. Ну ось, хотіла ще показати вам. Оця маленька троянда, пам'ятаєте, коралового кольору, вона випустила бутончики. Прийнялася, їй тут подобається. І ось ця троянда така плетуча, пам'ятаєте, я її садила, вона мала зовсім голі були в неї пагони. І вона випускає молоденькі гілочки. Ось так. Так що має бути теж з нею все добре. Ну, ці кошики більш-менш. Петунія, правда, вже доцвітає. Я теж її сьогодні коротко обрізала і буде от в такому вигляді. Ну, все наразі. Там теж я вістерію трошечки поправила, бо вістерія дала таких три галузки, які почали плестися. Я їх он там на горі, бачите, заправила. Ось отут. От сюди. Заправила під решітку, щоб воно собі туди направлялося, закривало цю всю решіточку. Тим'ян цвіте. Тут, правда, дуже побита. Цей кутик мені прийдеться ще завершувати. Калина. Калина на сонечку скрутила, не знаю, напевно, теж їй замокро, чи не знаю, щось вона дуже така має скручені листочки. Так гарно була, випустила все на весною, а тепер знову чомусь в неї отака картина. Подивлюсь, може, чогось їй бракує. Ось магнолія. Магнолія досить гарно вкрилася листочками, випускає молоді гілочки. І таки хотіла я подивитися ось тут, бачите? Ось тут, де мені бракувало гілки. Поки що гілочка то та маленька, дуже ще не росте. Ну, подивимося, як воно буде потім пізніше. Ця розочка те, що я хотіла, бачите, пустила, випустила квіточки. Такі вони біло-рожеві, такі дуже ніжно-ніжно-рожеві, маленькі. Така типу, типу сімейної. І я тоді її запущу, ось цей парканчик тут закриємо. Ну ось і все. На сьогодні така картина. Ось, я зробила тут все, помідори там лісом ростуть. Там є помідорчики, все позав'язувалися. Дуже багато цвіте. Зараз я покажу. Ось, бачите, в цвіту. Ось вони цвітуть. І вже є, зав'язуються. Ось помідорки. Ось вони там є. Трошки буде, знизу немає, але в основному вони так від, десь від серединки. Вон там, бачите? І там далі є помідорчики, вон вони зав'язалися. І таким чином ось тут теж, бачите, там небагато, але потішать хоч трошечки свої помідорки. Це он пагін теж цвіте.
Ось, на ньому десь я навіть бачила вже зав'язь є. Десь побачила і вже не бачу. Так що ось така картина в мене. Приїхала я з дому і застала ця помідора теж напрочуд, вона, дивіться, вона теж дала вже маленькі чері помідорки. Ось тут собі на гілочці, бачите, такі маленькі, зав'язалися, і ще буде щось, бо ще цвіте. Ну ось і все, ось така картина, бачите, піони я теж там підрізала, залишила тільки ще оцю одну, поки що вона зелененька, ще поки що гілячки з неї зрізати не буду, а ці дві. Цю я вже обрізала піону. І тут, котра була у відерку, теж я її обрізала. Тобто рожеву і білу я зрізала. Але в мене там звідкись взялася картопля. І, чесно кажучи, оце помідор. А тут є помідор, а збоку картопля. Можливо, я шкірки десь висипала. Чесно кажучи, навіть не знаю звідки. Але росте картопля. Ну, подивимось, можливо, щось з неї виросте, можливо, і ні. Ну ось така картина. Міка з задоволенням сидить на травичці, на сонечку гріється. Ось, а мені ще потрібно ту травичку, ту купку десь буде сипати, напевно, там в куток. Або, може, посядеться той бін, і я тоді в нього насиплю ту траву, яка залишилась на компост. Ну, ось і все. Ось така буде тепер мене тішити. Така, така картина. І тут, в цьому, бачите, прийшлося білу петунію обрізати по можливості. Залишила трошки і по боках любелія цвіте ще. Досить непогано. Там та чорна петунія дуже побита дощем, треба її теж обрізати. Вона дуже негарно виглядає. А загалом ось така картина. Бачите, малину підв'язала. Там знову гілячка знизу виросла молода, і так вона потрошечки займе оцю територію і туди позаду, і трошечки ось тут. І буде тут в мене така малинка, малинник. Ну все, в принципі. Дякую всім за увагу. Ось Міка щось шукає, де влягтися, то нема де, тому що довкола мокро. Ось вона зараз буде моститися десь так, щоб можна було приміститися на сонечку і грітися. Міка, ти в кошику там не влізеш. Ти завелика для того кошика. Ось, вона тут завжди лежала, ось тут. Їй тут подобається. Ось, ну а я хотіла вам показати цю пасіфлору, а перейшла вже на цілий садочок, на ціле подвір'я. Ну, ось така, бачите? Ну, ось квіточки дуже-дуже гарні. Вони такі просто чарівні. Ось. Кожна гарна по-своєму.
Вони дуже подібні. Вірніше, вони однакові. Вони всі квіточки однакові. Ось бутончики будуть розпускатися і ось тут на горі ще одненька. Вона, до речі, була обернулася личком до стіни, я її повернула назад. Ось, і коло неї ще одна, бачите, бутончик розпускається. Ну все. Всім хорошого дня, хорошого настрою і всім пока!